Prime – це як теж аналог, тому що не ідентичний вашому, моделі не співпадає.
Добре, якщо новий коштує 43, як чотирьохрічний може коштувати 43? Так, другий день ми йдемо за експертною оцінкою, переробленою вже в ГАІ. Зараз подивимось, що вони її переробили, чи знову будуть втюхувати якусь маячню. Ну, зараз подивимось. Добре. Ну що там, вийшло все. Все, мені в четвертий кабінет не треба, все.
Ні-ні-ні, печать, підпис, все стоїть в нас це.
Угу.
Тому, ну, від суми.
Все. Угу.
По другой методике считали.
Угу. Все, я понял. Да, все. Зараз, дякую.
У нас относительно эта функция, оценка, она появилась недавно, это в конце прошлого года, и еще опыта. Поэтому я лично извиняюсь.
Але ітог, все добре, податок ми сплатили з 23 тисяч. Три рази нам прийшлось їздити в наше хвальонне ДАІ, щоб зробити нормальну оцінку, експертний огляд і перереєструвати.